Перший період переживання війни я, я себе переживала як з такою втраченою ідентичністю жінки. Я пам'ятаю, що в мене було нуль косметики, я одягалася в одяг такий досить непримітний, мінімально яскравих кольорів. І це був такий мій, в принципі, наскільки я зрозуміла, відгук на страхи і жахіття сексуального насилля, які, які, прочит, які я прочитувала в, на каналах новин. І, правда, базово було про виживання. А згодом, після того, як я зрозуміла, що я стабілізовуюся, я пам'ятаю, як я прийшла в магазин, я, я йшла просто за продуктами, закупляти їх для сім'ї, але не змогла пройти повз магазинчик косметики, і я зайшла і попросила підібрати мені маленьку туш для вік і помаду. І в мене це такий символічний, символічним моментом для мене виявилось, тому що це схоже було таке, що я собі потрошки починаю дозволяти повертатися до того життя, яке в мене, яке, яке мені нагадує про мене до двадцять четвертого лютого. І це дійсно були такі щемні переживання. Я дивилася на таку малесеньку помаду, на цю, на, на, на цю туш для повік, яка була, ну, такого формату, як для косметичок для подорожніх. Ось, і я прямо себе пригадала тим підлітком, яка отримала вперше косметику і таке право підтримувати свою жіночність, підтримувати, не знаю, підкреслювати цю жіночність. Хоча на сьогодні можу чесно сказати, що косметика в мене з жіночністю мало асоціюється, але зараз це таким стає, мабуть, фактором «я маю право».
Я переконана, що так. Питання, питання про те, що я серед своїх колег бачила неймовірно крутих снайперів, неймовірно класних воїнів, які вміють, які знають, які розвиваються в цій професії. І я точно не про гендерну сегрегацію на війні, а швидше про навіть підтримку, тому що в будь-якому випадку дуже, дуже багато років військова справа адаптовувалася під чоловіка. І для жінки дійсно в нашій країні надто мало зроблено для того, щоб вона рівнозначно себе почувала в камуфляжі, рівнозначно переживала себе в броніку і отримувала таку ж, таку ж підтримку суспільну, як і чоловіки. І, мабуть, я дещо, ну, скажу, дещо засмучуюся, коли слухаю інтерв'ю неодноразово, коли <laughs> згадують воїнів як батьків, як синів, як чоловіків. І в цьому місці, мені здається, роль жінки в українській, в українській армії, вона несправедливо затінена. Тому що, по-перше, військові лікарі, по-друге, ті ж самі жінки-снайпери, інструктори, тренери, тренерки. Я, я все <laughs> також, також забуваю про фемінітиви. От, вони роблять багато чого для нас. І в мене, мабуть, було б таким проханням до суспільства згадувати воїнів не тільки як чоловіків, батьків, синів, а й як дочок, матерів і дружин. У мене, в мене є дуже велика повага до, до жінок на війні, і вони вміють достойно воювати. Я це бачила і я це знаю.